Мені дуже приємно оголосити про продовження нашої співпраці з Головним управлінням розвідки. Героїчно бригади виконують завдання. Машини — це новий джак, не був у використанні, з нульовим пробігом.
Насправді, з інтенсивністю FPV-дронів і в загальному дронів і артилерійських снарядів на ділянці фронту, пікап є маневреною машиною, меншою ціллю, менше замітний, швидкий, яким можна маневрувати і здійснювати певні дії, які нам будуть допомагати для подальших дій нашого підрозділу.
Майже 50% коштів на цей пікап було зібрано Софією.
Волонтерами Байрактар 14 і нашими благодійниками, які системно вже 11-й рік підтримують Збройні Сили України.
Підтримайте Софію, підтримайте Збройні Сили, підтримайте байрактарщиків, а ми допоможемо.
Слава Україні!
Героям слава!